Та ну, я хвилююсь, вже почала. Я завжди користуюсь астрологією. Своїм дітям, своєму чоловіку на всі важні дати роблю прям діагностику астрологічну. Я не бачу, ким я була, але я бачу, що я не робила.
Радена, мої вітання.
Вітаю, Анна.
Вродлива, жіночна та з таким незвичним ім'ям. Що означає ім'я Радена та яка ваша національність?
Моя національність, звісно, я українка. Я народилася у Дніпрі та прожила все життя. Моє ім'я, воно дуже нестандартне, дуже цікаве, воно означає радість. І от від слова радість, радуватися.
Яке у нього походження, якої країни?
Так, у нього грецьке походження, але воно не стосується моєї національності та моїх коренів.
То просто батьки вирішили, щоб ви радували людей. Ви астрологиня, займаєтесь астрологією вже близько 6 років. А хто ви за освітою?
Я за освітою менеджмент організації. Но я собі дуже довго шукала, тому що я завжди чуяла, що я хочу займатися тим ділом, яке мене вдохновляє, яке мене радує. І для мене це було головне.
Як пройшло таке відчуття, що ви повинні займатися саме цим? Це вищі сили, сни, відчуття, інтуїція, якесь провидіння може?
Аночка, ви праві, це вищі сили. Я вважаю, що вищі сили мене ведуть по життю кожен день. І всі ми їх називаємо по-різному. Хтось називає Всесвіт, хтось називає Бог, Творець, є космос. Я вважаю, що це все одне єдине. І так, астрологія до мене прийшла саме магічним образом, за що я дуже вдячна Богу.
А хто ви за знаком зодіака?
Я телець. Я подвійний тілець, тому що в мене навіть асцендент знаходиться в знаку тілець і дає мені таку стійкість, стабільність по життю, з якою я йду.
Ну це ж ґрунт, так? Тому ґрунт є.
Так, це фундамент, на якому ми стоїмо.
Зараз такий час, що та професія, якою ви займаєтесь, вона достатньо модна. Багато астрологів, психологів, ведунь, там, практиків, які щось нам підказують тощо. Але, власне, у мене довіри до усіх немає. Щоб стати, скажімо так, кваліфікованим спеціалістом у цій отраслі, треба мати освіту. Яка ваша освіта, у кого ви навчалися?
Аночка, я пишаюсь своєю освітою, тому що я обрала авестійську астрологію, яку преподає гуру астрології Павло Глоба. І я вважаю, що я зробила найголовніший шаг, тому що це не просто освіта, це розширення моєї духовності, моєї свідомості. І для мене це дуже важливо. Коли я обирала астрологію, мій перший досвід був в західній астрології. І я прийняла ці знання, але я чуяла, що це не те, це щось не те, немає якоїсь глибини, широти. І мені захотілося змінити не щось, а більш глобальніше.
Тобто повністю змінити вектор, у якому треба розвиватися.
Так, звісно, це був Павло Глоба, яким я пишаюсь. Це вчитель із всіх вчителів. Я дуже йому благодарна і дуже дякую йому за те, що я зараз можу давати таку важливу інформацію людям, які до мене звертаються. І я йому дуже вдячна за те, що я можу давати людям таку важливу інформацію, котра повністю може змінити їх життя.
Я нещодавно дивилася інтерв'ю з таких радянських мафій, радянських розслідувань, мені здається, коли Глоба коментував дату народження Сталіна, так, що вона, напевне, змінена, як він робив таку матрицю, що він повинен взагалі бути тигром, так, і що дуже багато відомих людей свою дату народження змінюють, щоб їх не могли считати. І дуже багато чую про те, що дата народження там до секунд це надважливо, можна повністю считати долю людини, що у неї там є від вищих сил.
Так, Анна, це дуже небезпечно, коли всі люди знають ваш час народження до секунди. Тому, коли ви йдете до професійного астролога, ви повинні йому повністю довіряти. Він володіє такою цінною інформацією, від якої залежить ваша доля. Тому це должен бути дуже Професійний.
Професійний.
Коли людина звертається до астролога, астролог, по-перше, робить визначення часу народження до секунди. Для цього потрібно знати всі найважливіші дати, які вже трапились у людини. Тобто це дата одруження, народження дітей, якісь аварії, катастрофи, які вже були у людини. І на базі цього ми визнаємо так реальний час вашого народження.
Ви говорили про ректифікацію, так? А якщо, наприклад, людина щось не пам'ятає, чи, наприклад, ще такий нюанс, потрібно знати дату фізичного розлучення з чоловіком, чи дату, наприклад, офіційного розлучення там у певних органах. Як астрологія бачить усі ці дати?
Аночка, звісно, це дуже важливе питання, тому що буває офіційні дати, вони не завжди являються достовірними показниками для ректифікації. А ось дата, коли люди почали разом жити, це являється більш важливішим. Тому не обов'язково пам'ятати офіційні ці дати. Краще, от якщо ви знаєте рік, коли це сталося.
Коли ми звертаємось до астрологів, так, чи таких провидців, як хто себе називає, спеціалістів, дуже багато людей користуються картами. Хтось картами Таро, хтось іншими. Чи користуєтесь ви? Якщо так, то якими?
Анечка, для мене карти – це моє хобі. Мені дуже це подобається, тому що так, коли я працюю з картами, вони мене слухають, відчувають, тому що мою енергетику, те, що я роблю, і навіть мої підписники в Інстаграмі мені кожен раз говорять: Радена, ну що це за магія? Ну як це може бути? Ну це ж через екран, ну ми ж навіть не поряд, ви ж не мені робили. Так, це дуже цікаво, але вони дуже чутливі карти. І у мене карти Ленорман.
Які вони у вас?
Вони дуже добрі, тому що карти Таро, в них такі змішані енергії. У карт Ленорман дуже такі добрі, позитивні енергії, тому карти не показують нічого поганого. Вони можуть попереджати про якусь небезпеку, котра може произойти.
Коли ви йшли сьогодні до мене у студію на ефір, ви якось радилися з картами? Може, там сприятливий день чи ні?
Аночка, не з картами. Я завжди це роблю тільки через свою натальну карту. Я просматриваю свої транзити, я Завжди користуюсь астрологією. Я навіть своїм дітям, своєму чоловіку на всі важні дати роблю прям діагностику астрологічну.
Чи завжди ви хочете чути, що вам говорять зірки? Чи іноді хочеться від них трошки так ширмою відгородитися і прийняти власне рішення, чи взагалі з ними не радитись? Чи вони не питають у вас поради і вони приходять і говорять: Радена, ні-ні-ні, ну-ну-ну.
Я зрозуміла, я завжди раджусь з зірками. Я приймаю кожну інформацію, яку мені вони дають, та я просто знаю, що навіть сама погана ситуація, якщо вона в мене вписана, навіть вона дуже буде опасна для мене. Я налаштовую свою душу на спокій. Тому що коли спокійна моя душа, тоді все добре. І ніяка ситуація не зможе мене вибити із себе або довести до якоїсь негативної енергії. Тому що я завжди віддаю повністю своє життя на розпорядження космічних сил, енергії та Творця.
Така є дуже популярна давня фраза: усі ми ходимо під Богом. Кожен для себе трактує якісь такі вищі сили по-іншому. Хтось асоціює там з іконами, хтось ходить у церков, хтось вірить у Бога внутрі себе. Але ми не можемо говорити, що щось є поганим, щось є там логічним, бо то вибір кожної людини. Я людина, яка також живе з вищими силами, у мене є знаки, у мене є підказки, сни, але все ж таки свідоме таке сприйняття пройшло пізніше. Напевне, пройшло десь, власне, у мене після 30 років. Хоча я пам'ятаю віщі сни ще у 15 років, коли мені, власне, перед іспитом до вузу приснилися мої білети, я їх прочитала і так вступила на бюджет тоді до ЗНУ. І я це розумію. З якого віку у вас свідомо почалася довіра до гороскопів? Може, не власних, але там з просторів інтернету, з якихось там, як раніше було модно, газет, перших журналів глянцевих. Це прямо ми там вичитували, тому що раніше це ж була заборонена тема. Тобто ваш свідомий вік, коли ви з гороскопами на «ти».
Анечка, я любила, дуже любила гороскопи. Коли ходила до школи, я чекала свій знак зодіаку. Слава Богу, він другий, тому я тільки услышала і біжала до школи. Для мене це було дуже важливо. Но потім я розочарувалася дуже сильно, тому що нічого з того, що я слышала, зі мною не происходило. І я думаю, так, це все, значить, не про мене. Є якась тайна, чому на мене це не працює.
Звісно. І потім я розібралася, що це було і чому я, тілець, зовсім не получала інформацію для себе.
І чому?
Тому що я народилася в останній день знаку телець.
Тобто тілець у нас переходить далі у вогонь,
Так, ні, у близнюки.
у повітря. Тобто, напевно, звідти у вас така легкість.
Так. Так, це дуже багато показників, завдяки яким одного знаку зодіаку це недостатньо, тому що знак зодіака, він дає общу характеристику, це психологія, з якою приходить кожний знак. А для того, щоб досконально узнати, ізучити людину, її кращі сторони, то ми повинні розбирати повністю всю натальну карту, тому що дуже багато ще других показників.
Скільки часу займає створення натальної карти людини?
Залежить від практики.
Ну, тобто це година, чи це тиждень, чи це день?
А це мінімум 5 днів.
5 днів.
Мінімум. Це якщо з самого утра я буду сидіти і отак кожен день.
Тобто ви берете дані,
Так.
Тобто ви берете дані клієнта, чи вашого гостя, чи вашого знайомого, неважливо, на цьому ваше спілкування, скажімо так, закінчується, і потім ви працюєте вже з цим запитом.
Так. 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 Найголовніше – це зробити ректифікацію, о котрій я вже розповідала, тому що це
Так, я знаю, чим я займуся на днях.
професія астролога не може бути тільки професією. Тому що астролог бере на себе таку відповідальність, і якщо астролог не відповідає за свої сказані слова, то він може нанести дуже велику шкоду своєму клієнту. І у клієнта може повністю неправильно трансформуватися життя. Кожна маленька деталь в натальній карті являється дуже важливою інформацією. Тому астролог бере на себе кармічну відповідальність.
Відповідально. Скажіть, будь ласка, взагалі, чи можна робити натальну карту без згоди іншої людини? Наприклад, ну, прийшла там дружина і говорить про те, що я хочу зробити натальну карту своєму чоловіку. Я знаю, що дівчата, вони ж такі.
Так, звісно, таке буває, але я так не роблю. Тому що для чого вона хоче це зробити, я завжди питаю.
Тому що дуже важливо, коли чоловік, людина готова до цієї інформації. Ми всі приходимо своєчасно до астрології. І це не говорить про те, що не вірю і вірю. Ні, це так повинно розширити свідомість, що людина приймає цю інформацію і хоче з нею працювати. Тому що коли просто це послухати цю інформацію і піти просто жити своїм життям, нічого не буде. Над цією інформацією треба працювати. Ми прийшли на цю землю, щоб становитися кращими, щоб налаштовувати своє життя і давати добро кожній людині, яка нас оточує. Ми прийшли не просто так. У кожній є місія, у кожної людини.
Радість, Радена.
Тому як я можу зробити чоловіку, якщо він не хоче цього? А навіть коли там мама заказує доньці, я цю інформацію передаю доньці. І якщо вона хоче, це її життя, це її доля. Вона вже сама повинна розбиратися, хоче вона, щоб хтось знав чи ні.
Я нещодавно чула таку інформацію, вкотре, це не перший раз, що взагалі вищі сили повертають нас через реінкарнацію у це життя до тих пір, поки ми не зрозуміємо нашу місію. Наприклад, якщо ти там працюєш на заводі, а гарно малюєш, поки ти не станеш художником, чи то для себе, чи то для загалу там, суспільства, то будеш повертатися і будеш малювати. <laughs> Ну, десь так приблизно.
Так.
Добре, дуже такий цікавий внутрішній світ у кожної людини. Не кожен готов сприймати, не кожен готовий користатися підказками долі, але все ж таки ми з вами інші, і ми розуміємо, і ми чуємо ці коридори. Якщо ми говоримо про магію гороскопів, про симбіоз відчуттів, про якісь такі певні речі, які ми не завжди можемо пояснити. Як ви гадаєте, це планети, це енергія, це якесь таке щось родове, яке йде поколіннями? Чи, можливо, це усе загалом?
Звісно, на нас має вплив усе. Також повернусь до натальної карти, тому що у нас дуже сильний зв'язок з нашим родом. Дуже. І ми, так, сила роду – це є перше, що нас захищає від цього, що надає нам особливі якості.
Сила роду, так.
Наш рід також нас даже направляє на те, для чого ми прийшли на цю землю.
У нас таємні знання, як мені здається, проходять через дуже різні канали. Так, і хтось більш чутливий, хтось менш, у когось є емпатія, дуже багато різних речей. Але все ж таки, мені здається, що це сни, що це травми, що то якісь співпадіння, може там з людиною незнайомою летиш на одному літаку в котрий раз там і зустрічаєшся десь за кордоном. Тобто Всесвіт, він же такий, він же не може до тебе зателефонувати. І він стукається через ось такі якісь речі, знаки. Але що робити людині, якщо вона не вміє читати ці знаки, але хоче, може змінити своє життя? Йти до астролога?
Так, звісно. Астролог, зараз їх дуже багато. Астролог допоможе, але треба обирати інтуїтивно того, якому ви довіритесь. Це дуже важливо, тому що повинна бути зв'язок.
Багато хто говорить, що від долі не втечеш. Але, власне, я вважаю, що є якісь такі рокові події, якась там, можливо, там карма, відпрацювання якоїсь карми, роду, там, як то говорять, Господь карає до 7 поколінь, то, напевно, росіянам треба <laughs> також до астрологів зараз ходити і розуміти, що вони роблять. Але все ж таки, твоя думка, ми можемо змінювати свою долю? Чи вона така певна константа, і від неї не можна втекти, і у кожного свій шлях і своя дорога?
Анечка, у кожного свій шлях і своя дорога. Но ми, коли пізнаємо свою натальну карту, ми можемо змінювати своє життя повністю. Тому що карма у кожного своя. І коли людина знає свою карму, ми її отрабатуємо і получаємо життя своєї мрії. Починають відкриватися всі двері на шляху. Любов, щастя, гармонія. Вона приходить, коли людина ісповнює свою місію.
Радена, дякую за розмову, змістовну, дуже таку цікаву, отримала максимальне задоволення. Яке ваше побажання українцям на Новий рік?
Ой, мені дуже багато побажань. Я бажаю нашим людям, нашому народу сил, терпіння, щоб вистояти все, що на нашому шляху буде відбуватись так. І бажаю всім миру, любові і гармонії в душі, тому що це найважливіше.
Дякую вам.
І вам дякую.